Доброго вечора. У нас сьогодні такий вже традиційний для нашого проєкту «Більше країн, більше книжок» творчий звіт з нашої останньої поїздки, ну, свіжої поїздки, не останньої, маю надію. Це участь України в фестивалі європейських літератур в місті Коньяк у Франції. У нас зараз буде сценарій такий. Я спочатку в режимі тут буквально шість-сім хвилин в слайд-шоу просто покажу, що там відбувалося, без особливих коментарів, без нічого. Потім е, надам слово е, Олександру Афоніну, як голові асоціації, він розкаже, хто за цим всім стоїть. Анета Антоненко, керівник проєкту, скаже, хто всьому цьому допомагав, а далі учасники е, всього цього дійства розкажуть якісь свої рефлексії. І, відповідно, в дуже велику для нас допомогу в організації промоції на українську літературу на французькому ринку складає французьке посольство і, і інститут. От, то, відповідно, і ним теж буде надано слово. Я просто від себе скажу, що для мене було прикро, що з українського посольства жодна людина не приїхала на фестиваль. А от французьке посольство в Києві <laughs> їм виявилося до Парижа і до Коньяка ближче, <laughs> ніж нашому посольству. Ну, це таке емоції, що називається, вони трошки, може, зашкалюють. Маю надію, що ця ситуація в найближчий час виправиться. Бо, ну, щонайменше, хоч якесь поки що на словах, але вже бажання змінити цю ситуацію з'явилося. Отже, значить, фестиваль проходив з п'ятнадцятого по вісімнадцяте, це офіційні дати, з п'ятнадцятого по вісімнадцяте число в місті Коньяк листопада. З точки зору промоції ми все почали з, з виступів і поїздки письменників в Париж дванадцятого листопада. Це був виступ Андрія Куркова та Марії Матіос в інституті Іналько, це інститут східних мов, перед студентами-славістами. тринадцятого числа у вівторок був виступ письменників в бібліотеці Петлюри в Парижі. Це Андрій Курков, Антон... Хто там був? <laughs> Антон Кушнір, Любка Дереш і Марія Матіос. І на наступний... А, не було. А, ну да, там, там з інших приводів. Так, і чотирнадцятого числа ми вирушили в Страсбург. І... Е... Зараз.
чотирнадцятого, чотирнадцятого.
Зараз, ні, я хочу запустити. От з цього і починається все.
Зранку.
О, з цього і починається слайд-шоу. Значить, е, нам там допомагала організовувати заходи, е, ну, так би мовити, представники української громади, хоча нас, на, е, насправді ця громада там наших людей набагато більше. В неї входять і американці, і грузини, от, і інші, представники інших людей. Це був виступ в Раді Європи. Для нас це непересічна подія, коли група українських письменників виступала на, так мовити, група українських письменників прийшла і <laughs> розказувала про українську літературу. Було дуже цікаво. Розмова йшла трьома мовами, і найголовніше, нас підтримали, хоч і неформально, але от Микола Точицький, ось він стоїть зліва, другий – це постійний представник, тобто посол. Зробили навіть маленький такий фуршет, тобто нам було дуже приємно, що оце перший раз, коли офіційна особа на такому рівні прийшла на наш захід. Це вже коньяк. Знову ж таки, була гордість, коли ми зустрічалися це на центральній площі, приходиш і прапор України на центральній площі, рівний серед рівних, це, знаєте, це, це класно. І е, я б так сказав, що е, маю надію, що ця традиція буде продовження. В оформленні міста е, український оцей м, слоган «Україна на часі», він був, е, і український плакат, він був по всьому місту.
Климент.
І на заправках, і навіть, я вже казав якось в інтерв'ю зараз, що навіть в магазині жіночої білизни, він там теж, <laughs> це усюди висіло. Там були не тільки українці, були, мається на увазі з України, там були українці із Америки, з, от, з Канади, привезли репринт Євангелія, на якому французькі королі давали, як це? Да, римські давали присягу. Це просто ми питали, що таке коньяк. Ось одна фотка всього, більше не буде. Це одна фотка про коньяк. Старовинне місто, вузенькі вулич, вулички. Ну, тобто, як ми собі це уявляємо от, <laughs> в класичних фільмах про старовину, про середньовіччя. Е, е, з, за весь час історії коні, фестивалю коньяку якось не складалося так, не було такого, що була якась е, спеціальна відзнака для от, членів оргкомітету. І от зараз з України привезли от такі от камізельки, я не знаю, як це правильно, такі от штуки, як воно називається?
Жилетики, жилетики.
Жилетки, да. На них почепили е, е, стрічки, і далі це буде вже, в, я так розумію, в традиції. На заходах, що було для нас дуже приємно, на всіх, без виключення заходах, було повно людей. Заходи відбувалися не лише в е, самому цьому центрі культури, чи як його правильно назвати, а по всьому, по всьому регіоні. Ось це, наприклад, фотка з села, де, ну, як за нашими мірками, що називається, клуб. І в цьому, в цей клуб е, прийшли люди спілкуватися, що вони самі запрошували якогось конкретного письменника, прийшли люди спілкуватися з, от, в даному випадку, з Андрієм Курковим. Е, інколи туди письменників возили на е, якихось там лімузинах, інколи на бусиках, інколи просто на якійсь маленькій малолітражці, але це, це було інколи сто кілометрів, інколи більше. Оце фотка така от, просто щоб показати відношення. Французи купували якісь там футболки з українськими орнаментами, вишивками, все не, не тут, не на заходах, а по інтернету замовляли, їм звідкись там присилали.
Звідки вони їх брали, ми самі не знаємо.
Ми не все, ми дуже дивувалися, але такі люди були.
Ми їх не воз, не возили.
Це було дуже для нас приємно. Це просто ще одна фотка, щоб показати, що зали повні на всіх заходах. Причому для мене було цікаво, там остання фотка. Е, захід в неділю вранці теж повно людей.
Десятій ранку.
Да, десята ранку.
Да, десятій ранку це у нас провальний час.
Да. І ось нагородження премією читачів отримав її Андрій Курков.
І всі навчили слово дякую.
От це така от пляшка коньяку з вигравірованим там його ім'ям. Це шістсот людей. Взагалі читало багато, але шістсот читачів, саме читачів, хто хотів. Це були хто завгодно, ось номінанти цієї відзнаки. Голосували, це було журі. І це реально премія не від якихось там грандів, літературознавців і чогось, а саме від читачів, від продавців там в супермаркетах, <laughs> від домогосподарок, від кого завгодно. Тобто будь-хто міг брати в цьому участь. Крім літературної частини була дуже важлива взагалі загальнокультурна частина, там розказували про кіно, про фотографію. Тут от це фотка після заходу, який проводила Катерина Білетіна. Вона дітям розказувала про, ну, майстер-клас так званий проводила. Найцікавіше було, що вони потім підходили і її цілували. Вони так, ну, звикли до цього. Тарас Компаніченко, ось ви бачите, він там виступав. А це просто за роботою от журналісти. От зліва вверху це Лена, це кореспондент ер еф ай, вона... А? Габрілян. Вона давала кожен день, на, на ер еф і, верніше, якщо правильно, вона давала інтерв'ю. Це просто для того, щоб зрозуміти суть того, що там було. Антон Кушнір, ось він поруч, він місяць там е, працював з дітьми, з ліцеїстами, він там жив і спілкувався. І потім вони приходили, оскільки він, у нього немає книжки французької, вони брали програмки, там його фотка, і до нього стояла черга, ставили автографи. Крім всього іншого, там було повно різних заходів. Оце, мабуть, один, мабуть, один з них такий цікавий в ресторані.
Ну, як ми сказали, що в масони посвятили там декого з учасників, <laughs> тобто їх там е, шевальєри, це так воно правильно називається, їм такі от почесну нагороду там дали, на шию почепили теж коньяк. А це от готувалися до неділі, коли в неділю був от кухня представлена, Марія Васильівна, е, вона там розказувала про дванадцять страв, тобто таке от буковинське різдво. Спеціально одягнено, це люди, які допомагали. От з праворуч це Софі Жульєн, виконавчий директор з фестивалю. А ліворуч була і Ірина Дмитришин, це професор Іналько з Парижа, двигун, фактично, ініціатор того всього заходу, ну, вірніше, української участі в тому, в тих заходах, які там були. Ну і от на фініш е, хочеться сказати величезну подяку взагалі адміністрації е, і французького, і міста, і регіону, і всього, бо це е, вони там були фактично постійно, з першого до останній день. Це біля мерії в останній день був прийом в мерії. І мер, здається, три дні, із п'яти днів роботи, він три дні він був на різних заходах, просто як пересічний читач, там, глядач, він приходив на різні заходи. Ну, це коротко, в режимі такого от бліца.